Вже майже рік Україна живе в умовах повномасштабної війни. За цей час агресор неодноразово погрожував, мовляв, готується відкривати другий фронт, а саме наступати на західні області нашої держави зі сторони Білорусі. Аби унеможливити просування ворога Рівненщиною поблизу лінії розмежування, регулярно проводять навчання, до яких залучають всі силові структури, підрозділи Збройних сил України та добровольчих формувань.
Були задіяні підрозділи територіальної оборони, потім підрозділи Служби безпеки, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Ну і також приймають участь підрозділи Національної поліції. Всі вони входять до складу Сил безпеки і оборони, які займаються охороною дуже важливого держав... об'єкту критичної інфраструктури.
Постійно укріплюють північний кордон ще й через розташування важливих об'єктів критичної інфраструктури. Зважаючи на це, обороноздатність регіону регулярно посилюється, чималий вплив на процес має ландшафт і погодні умови.
That the U S is actually providing coordinates to the Ukrainian military to strike Russian targets inside uh, Russian-occupied Ukraine.
Обороноздатність області, вона в десятки разів зросла точно. Це стосується і чисельності, і забезпеченості, і зброї, яка є, і інженерні фортифікаційні споруди.
Um, what can you tell us about that, and what, how critical is U S cooperation with the Ukrainian military in the coming weeks and months?
Щотижня ми проводимо виїзні наради і розуміємо, що змінюється погода, ландшафт, і ми потрібно, нам потрібно постійно перебудовувати до вимог військового часу, тому що бачимо, що тактика ворога навіть змінюється.
Власне, багато інформації про допомогу саме американців. І, власне, та є інформація, що також нам активно допомагають не лише зброєю, а й саме координатами, даними розвідки для допомоги наведення по цілях на тимчасово окупованих територіях.
Якщо чотири місяці назад це були одного типу оборонні споруди, то сьогодні ми маємо їх дещо модернізовувати.
Під час чергових навчань були відпрацьовані сценарії перехоплення диверсійних груп і наступальних формувань.
Тренували Д Ф Т Г здійснення завалів шляхом підриву. Крім того, вони можуть використовувати і підручні засоби, тобто валуни, їжаки виготовлені, виготовлені колоди положити на дорозі, тобто для того, щоб колона зупинилася, із засідки нанести їм максимальне враження і, використовуючи місцевість, використовуючи прикриття, яке може надати старший командир їм в ході виконання завдань, виконавши завдання, здійснити маневр в район свого збору.
Хоча наступальних формувань зі сторони Білорусі тривалий час не спостерігають, військові повинні бути готові до будь-яких сценаріїв.
На території Республіки Білорусь на даний час знаходяться підрозділи шостої мотострілецької дивізії третього армійського корпусу та територіальних військ загальної чисельності близько дев'яти тисяч осіб. Є близько шістдесяти бойових броньованих машин, сорока артилерійських систем, а також залишилася авіація після спільних їх навчань. Підкреслюю, що сухопутні дії з такими силами малоймовірні.
Варто зазначити, з початку війни протяжність українсько-білоруського кордону у межах Рівненської області становила двісті вісімнадцять кілометрів. Однак нещодавно після детального довивчення рубежів додалося ще близько одинадцяти.
Прикордонна служба провела повну інвентаризацію кордону, і ми
Вони надають відповідну розвідувальну інформацію
Маємо тепер нові зону відповідальності двісті двадцять дев'ять кілометрів і шістсот метрів кордону з Республікою Білорусь на Рівненщині.
Того ж дня, окрім навчань на кордоні, відбулися тактико-спеціальні відпрацювання у Вараші. Там, за легендою, будівлю міської ради захопили Д Р Г, які були успішно відбиті силовими підрозділами.